Винничук Микола. Винничук. Я вас слухаю, пане Микола.
От у мене така, таке питання до вас. Зараз ще питання буде, але у мене оце таке питання.
Яке питання? Задавайте питання.
Що силовики копають?
Це питання чи це констатація факту?
Це факт.
Ну то ви давайте питання тоді.
От що нам робити?
Вам це кому?
Місне.
Одним, одним можна, а місним не можна.
Давайте з вами зараз двоє їдемо. Я телефон відключаю зараз. От зараз відключаю, але ми двоє їдемо. Якщо ви покажете мені, де вони зараз копають, то я, вибачте, я думаю, притягню до відповідальності всіх, хто там керують і не керують, і всіх, взагалі тих призовників, які там, строковиків там керують. Але якщо ні, то ви, то ви зараз вибачаєтесь перед всіма і в засобах інформації кажете, це все брехня.
Беремо.
Ви готові так?
Ні, це не брехня, це вони вчора е, між собою стріляли.
Ну то, ну то давайте не будемо, значить, всяких...
Ми можемо брати е, теж канал і їхати туди.
Давайте не будемо про слухи говорити. Давайте по факту.
То не факт.
Прошу. Добре, давайте таким чином. Давайте таким чином. Виходьте зараз до мікрофону і говоріть, що вас привело сюди сьогодні в Маневицьку районну державну адміністрацію. Представляєтеся. Я ж готовий представити. Я Лендюк Андрій Олександрович, голова Маневицької адміністрації. Прошу, виходьте і говоріть. Як вас звати? Ну давайте, ну якщо ми...
Для чого?
Ви ж прийшли з серйозною справою, правда? Ви ж не просто так прийшли затрачати свій час і мій, правда?
Ну не треба, як звати, так звати. Я, я вам говорю, що сьогодні приходила сюди жіночка.
Ну то представляйтеся, як вас звати? Кажіть, як вас звати, звідки ви є і задавайте питання.
Все, значить, я не буду говорити.
Жіночка поховала в реанімації чоловіка, скільки ви кажете, сина, так?
В реанімації лежав чо- її син. тридцять два роки, побили.
Зміни чи, чи Козлиничі будуть, так?
Сміничі, Козлиничі, та сторона.
Ні, хря, хрясь.
Хрясь, з Хряська.
Ну так Цміни, Козлини чи Хрясь, це різні села взагалі, я вам так повідомлю.
З Хряська, з Хряська.
Що так з Хряська чи з Цміни? І говорите зразу, що ми маємо з вами вирішити. Якщо ви прийшли просто так, бо ви чули якісь слухи, і їх хочете з'ясувати, чи це факт, чи не факт, то ви неправильно поступаєте. На рахунок сина в реанімації зараз я дзвоню до головного лікаря, питаюся, чи вчора хтось помер у нас віку тридцять два тридцять три роки, так? Якщо він мені відповідає, що помер, то далі говоримо, чому помер. Зараз буде начальник райвідділу з'ясовувати, з яких обставин попав в реанімацію. Це все легко з'ясовується. Вас це так дуже цікавить. Зараз знаємо.
І це
Передзвоніть, узнаєте.
Ні, ну то давайте ви визначтеся, чому ви сюди прийшли. Так.
Пан голова, ви, ви
Ну. Угу. А звідки він родом? Зрозуміло, добре. Добре, дякую. Ну от бачите, по ходу зразу відповідаю вам. Вже ви трошки десь щось чули, але не до кінця це. Справді помер хлопець віку близько тридцяти років в Луцькій реанімації, не Маневичах. Він в Маневичі навіть не поступав, його прямо на Луцьк завезли.
А взагалі це має різницю, чи він помер?
А хто його вбив?
Якщо він так місцевий і є побої, скажімо, то в мене якось ситуація там.
Він... У нас були такі філісоні?
На даний час перед мого перебування там на посаді цих подій не було.
Не було таких подій.
І буде хтось відповідати за нього чи ні?
Відповідає начальник районного відділу міліції. За час, коли він начальник райвідділу, такої інформації не поступало. Ні скарг, ніяких заяв, і такої інформації немає. За що хто має відповідати, скажіть?
Ну, це ж якось реанімація ре- реєструвалась, коли його привезли там.
В Маневичах немає такого факту взагалі. Немає. В Луцьку.
Ну, на, на даний час є, да. В Луцьку зареєстрували, вони ж мусили відповідати.
В Луцьку є, в Маневичах немає.
Вони не передавали Маневичі.
Абсолютно ні. Якби він попадав в Маневичі, тоді його відвезли в Луцьк, тоді ми про це знали.
Ну тоді, якщо вам не тяжко, бі- е, будь ласка, об'ясніть ту ситуацію з тією приватизацією землі, яка по, по телеканалу Інтер е, показувалась.
Ну, дозвольте. Я зрозумів. Відповідаю по землі. Е, перше по телеканалі «Інтер», і це вже не перша провокація, показують е, інформацію не цілком правду. Ви на сьогодні не знайдете жодного жителя Маневич. Список тих людей в мене є на столі, які отримали земельні ділянки і вже їх приватизували. Олег Степанович, вони приватизували ті ділянки?
Ну ми сьогодні дивилися, ще ні.
Вже станом на сьогодні, і це офіційна інформація, жодної з тих ділянок не приватизовано. Тобто вже в тому телеканал «Інтер» збрехав. І це вже не перший раз, до речі. Перший раз це було тоді, коли ми показали картинку з Рівненської області, тільки підписали, що це Волинська область, Маневицький район. Це також було, і тут е, мене тиснули, розказували, що це сталося в Маневичах. Потім вже сама журналістка, яка цей сюжет подавала, визнала, що вибачте, ми трошки показали Рівненську область, але сказали, що це Маневичі. І вона це визнала, до речі. Так само і тут зараз сказали, що приватизували. Земельні ділянки не приватизували. Так їх надали в користування для ведення особистого селянського господарства.
Надали дозвіл на розробку документів.
А навіть не так, дозвіл на розробку документів ще навіть не надали.
В стадії розробки, в стадії реєстрації.
І іде тільки процедура.
Але тридцять сім чоловік звернулося, ще звертаються.
І це може звернутися будь-хто. Так на сьогодні прописані закони, на які не впливає ні район, ні область.
Які ще запитання?
І це в будь-який час можна звернутися, взяти.
Звичайно.
Ну, але якісь висновки з цього робили, що е, справа в тому, що беруть е, саме там, де е, відповідно знай- знайшли цей янтар. Це ж не беруть де, де попало, а беруть саме на Медвідському урочищі. І показували картинку, наскільки я розумію, саме того урочища. Ми ж місцеві, ми розуміємо, що показували картинку саме там. І говорили, чого людей цікавить, що показали картинку урочища, де його знайшли, де його декілька разів мили. І зрозуміло сказали, що саме там видаються ділянки. Що людей це і цікавить, що
Відповідаю наступне. Як я тільки дізнався, а ви повинні добре розуміти, що процедура навіть надання е, тих ділянок для ведення особисто селянського господарства за межами населеного пункту, вона не, не передбачає навіть інформування голови Маневицької райдержадміністрації і районного відділу Держгеокадастру, начальника. Тобто це, умовно кажучи, людина пише заяву прямо на Луцьк. Я про це, звичайно, що дізнався, дізнався тоді, коли вже знав, що починається процедура отримання, ну, відповідних дозвільних документів і розроблення технічної документації. Як я тільки про це знав, відразу, навіть не в телефонному режимі, а особисто поїхав до голови обласної державної адміністрації. Відразу. І поставив до відома, що це відбувається. До речі, він також про це на той момент не знав, тому що це не передбачає, знову ж таки, ні погодження, ні усного, ні письмового ніякого із обласною адміністрацією. Це все зроблено е, на ім'я, е, ну так, і згідно процедури, начальника обласного управління, чи головного управління, точніше, якщо називається, тож назва Держгеокадастру Волинській області. Е, я повідомив, при мені була розмова голови обласної адміністрації з начальником Держгеокадастру в області. Е, передавати дослівно не буду, але повірте, що розмова була досить серйозна. І я думаю, що надалі в цих е, урочищах навіть стартово і початково землі ніхто надавати не буде, навіть для розроблення технічної документації. Я думаю, що селищна рада зараз тут спрацює так, як має спрацювати, для того, щоб показати, що завтра, якщо навіть хтось собі дозволить надати, то що в судовому порядку можна було це рішення відмінити.
ну там до цього ж е, були в людей і сінокоси, і, в принципі, якісь документи в людей були, вони там займалися і траву косили деколи, і садили.
Було, я й сам там корови колись пас.
Я там так.
Але справа не в тому. На сьогодні, коли люди там мали е, сінокоси, от зараз Олег Степанович, вони мали документи.
Там декілька осіб мало, один розірвав там десь. Коня продав, каже, мені вже він не треба, розірвав договір оренди. Ще там декілька мало на краю, але
Але, але там, де тих шістдесят гектарів, ніхто не має. І це є проблема, бо якби мав хоча б хтось зараз користування, то зараз ми б надали допомогу вже новому селищному голові, а я думаю, і у вас, напевно, сьогодні зустріч була, чи буде, ще як хочете. І в судовому порядку попробуємо цей процес призупинити і вийти до вихідної точки.
Якщо документи якісь знайдуться на саме на.
Якщо буде в когось знайдеться, що хтось там користується, то це буде дуже добре. Це буде дуже добре. Це допоможе нам в суді.
Так все-таки були підписані документи Василенком чи ні на ці, на ці землі?
Олег Степанович.
Ну, про надання дозволу були підписані, чи були... Е...
На скільки гектарів?
<clears throat> Ну, вони там два і менше гектара, там, наприклад, там, ну, гектар дев'яносто два, в кожної людини по-різному. Там було, на сьогоднішній день, наскільки мені було відомо, останнє було тридцять сім звернень. Там далі вони надходять від жителів Маневич.
Ну і ще й Лісова є дев'ять, так? Чи ще більше вже є?
Ну, це по Лісівській сільській раді, да, там. Е... <clears throat> Ми сьогодні дивились на публічній кадастровій карті, скільки там ділянок от з, з Андрієм Олександровичем, право власності на ті ділянки не зареєстровані.
Ви можете...
Наскільки це? Це можна уточнити, звісно, в Маневицькому управлінні юстиції. Більш, ну, що, які. Але в крайньому разі інформації на, е, на публічній кадастровій карті поки що про власників нема. Про зареєстровані ділянки є, що ділянки, скільки там дев'ятнадцять вам було, потім одинадцять, вони сформовані. А про власність їх немає ще інформації. Тобто там є процедура надбання ділянки, вона так якби дві. Спочатку реєструється земельна ділянка, потім право на неї. Земельна ділянка реєструється в органах Держгеокадастру, а право на неї в органах юстиції. То ділянки в, окремі в Держгеокадастрі, тобто державних кадастрових реєстраторів зареєстровані, вони вже є на, скажімо, на публічному доступі на карті, сформовані.
І, ви... і, і кожен з вас може на...
Там до двох гектарів кожна там, ну, від гектар, мабуть, вісімдесят дев'яносто до двох, в залежності від конфігурації там.
зараз... Кожен з вас зараз може зайти, е, якщо маєте планшет, я думаю, що багато з вас мають круті телефони, можете зайти в інтернет, публічна кадастрова карта забити і подивитися на публічній кадастровій карті ті урочища, і подивитися, що ті ділянки, які розбиті, про те, що говорить Олег Степанович, е, власник там не визначений. В той же час ви можете паралельно подивитися інші ділянки в інших селах і так далі, де конкретно написано приватна власність, комунальна власність. На цих ділянках власність на сьогодні, на цю хвилину, от ми із ранку сьогодні дивилися, не визначена. Тому те, що це ще раз підтверджує те, що показали по Інтері, м'яко кажучи, неправда. Тим більше на е, дату неділі, коли це показано.
Просто хтось правову базу до цього готує, щоб зробити, приватизувати цю землю і все. Те, що вони показали, може вони не відповідають дійсності, але хтось цим же займається.
Зрозумійте, це набуло зараз резонансу досить серйозного. Я минулого тижня, тому що це коли там рішення минулого тижня на початку тижня, чи коли вже підписані ті накази, і я вже минулого тижня був голови. І зараз голова обласної адміністрації, скажімо так, це сам контролює і дивиться, щоб, не дай Бог, щось не пішло. Але в нас ті люди, які стоять за цими особами, які написали заяви, а ми ж розуміємо, що за ними стоять окремі особи. Я бачив список тих людей, значну частину з яких я знаю особисто.
І це явно не ті, що збираються займатися сільськогосподарським виробництвом. І ті, хто за ними стоять, добре знають закон. І навіть якщо б Держгеокадастр не підписали той наказ, вони подають до суду, і суд не матиме жодної підстави, щоб не над... Він зобов'яже, просто в судовому порядку це зобов'яже. І не тільки там, ми не говоримо зараз Маневицький суд, будь-який суд України.